Соціологічна група «Рейтинг» провела нове опитування уявлення українців про культуру доброчесності. Методом телефонних інтерв'ю у тисячі людей запитали про образ державного діяча та просили дати оцінку його доброчесності. Отож, про результати говоримо далі. До нашого етеру доєдналася Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій. Пані Олено, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, далі з вами будемо більш детальніше говорити про результати даного дослідження. Серед рис та характеристик, якими має володіти держслужбовець, перше місце посідає порядність. Її вважають важливою 60% опитаних українців. Близько половини респондентів серед необхідних рис вбачають досвід і компетентність, 46% розум, освіченість, непідкупність та патріотизм є важливим для 36-37%, простота, близькість до людей є важливою для 30% респондентів. Давайте тоді розберемо безпосередньо дану табличку. Почнемо безпосередньо з гумору. 3% вважають, власне, що він має бути. Це внизу цієї таблички. Що ж взагалі тоді не весело так? Лише 3% вважають, що держслужбовці мають мати почуття гумору, зважаючи на верхівку влади української.
Ну, тут не просто держслужбовець, тут йдеться про державного діяча та політика, і втім, то річ, що це геть різні речі. Якщо ми говоримо про державного службовця, так, то ці запитання взагалі, чесно кажучи, не видаються адекватними, ці варіанти відповіді, так, тому що ані молодість, ані хитрість, ані почуття гумору, ані навіть досвід не є для того, щоб виконувати свої функції якісно, якимись важливими характеристиками. Так? Якщо ми говоримо винятково про держслужбовця саме, так, як про гвинтик у великій системі, то від держслужбовця вимагається одне – виконувати свою роботу так, щоб система працювала. Більше нічого. Його якості особисті не мають ніякого впливу на те, яким чином працює система, якщо процеси відлагоджені. Тут соціологи запитують у людей про державних діячів і політиків. Це передбачає якраз наявність особистих характеристик, тому що політичний діяч, державний діяч, як вони називають, та, і політик має вести за собою великі маси населення. Отут не твої професійні якості, а твої особисті якості виходять на перший план.
Угу.
І Я довгий час працювала в різних кампейнах. Серед політтехнологів є таке визначення, як людина, яка не може бути обрана. Так, за законом ми всі можемо обиратися до органів державної влади, власне, і національного рівня, і місцевих, але є люди, які балотуються на ту чи іншу посаду і при цьому просто не подобаються широкій аудиторії. Це неможливо виправити, це неможливо пояснити якимись раціональними моментами. Так? У нього все є, починаючи від порядності от в цьому переліку і закінчуючи почуттям гумору. У багатьох насправді всього 3% в особистості, але всі характеристики присутні. Вони просто не подобаються людям. Тому тут якраз відповідаючи на це запитання, так, аудиторія розповідає про тих державних діячів, яких вони бачать на екранах телевізора. Ми прекрасно розуміємо, що клерк, який перекладає папірці в Міністерстві соціальної політики, дуже відрізняється від, наприклад, народного депутата, який виступає з трибуни Верховної Ради.
Угу.
Може, відрізняється в кращий бік, до речі, так? Але до них висуваються абсолютно різні вимоги.
Власне, найбільше люди хочуть бачити в держслужбовця або політика порядність. Далі звертаємося, власне, до класиків, до філософів. Арістотель казав, що порядність – це здатність чинити свідомо і справедливо там, де, власне, не передбачена дія закону. Чи мали це на увазі українці взагалі, коли обирали саме цю позицію?
Ви знаєте, якби більшість нашого населення, зараз всі образяться, але я все одно скажу, відповідала на це запитання так, як ви, так, порядність, тому що, як казав Арістотель, ра-та-та, ми би жили з вами в геть іншій країні. Втім, те річ, що порядність – це також дуже відносний термін, коли йдеться про те, застосовується це до тебе, чи коли ти це застосовуєш, так?
Угу.
У нас відбулося та сама девальвація розуміння корупції і порядності, так? Бо коли люди стикаються із тим, що крадуться гроші з бюджету, наприклад, так? Що замість укриттів з'являються закуплені барабани тощо, ми обурюємося і говоримо про корупцію. Але коли, скільки за офіційною статистикою, понад 300 тисяч військовозобов'язаних покинули територію України, вони ж навряд чи її покинули, не застосовуючи інструментів, які допомогли обійти закон.
Угу.
От порядність – це застосування принципів, які ти сповідуєш, і до себе в досить складних ситуаціях. Бо коли ти декларуєш одне, як каже один мій товариш, коли ти декларуєш одне, а робиш геть інакше, то ти Мустафа Найєм, а не принципова людина. Це жарт. Це просто цитата, <laughs> щоб у вас не було проблем з Нацрадою.
На другому місці, власне, досвід і компетентність цієї таблиці. Тобто люди вже не хочуть бачити нових облич, яких навчали за декілька днів в Трускавці, власне, а хочуть, власне, бачити досвідчених і компетентних.
Це не оцінка професійних якостей тих, хто були в Трускавці, це оцінка соціального ліфту, точніше його відсутності.
Угу.
Так? В розвинених демократіях твої професійні якості і твоя компетентність – це певний соціальний ліфт. Це те, що дає тобі змогу просуватися, в тому числі і на державній службі, на вищі щаблі. Давайте з вами спробуємо знайти хоча б одного чиновника в Україні, який прийшов в якесь міністерство клерком і став, зрештою, міністром. Так? Чи давайте звернемося до політики. У нас були випадки, коли масажистки, манікюрниці, водії ставали, особисті водії я маю на увазі, ставали народними депутатами, так? Особливо, коли в Верховній Раді партія регіонів мала більшість, але давайте подивимося і знайдемо в Україні політика, який зі школи займався якоюсь активною діяльністю, який демонстрував послідовну і активну громадянську позицію, так, який, ну, окрім Романа Ратушного, не всюди буде згадано його ім'я, так, але при тому Роман Ратушний не обрався на виборах в Києві, навіть в Київраду.
Угу.
Ну, от, власне, це як практика критерій істини. Так? Чи можна завдяки компетентності, а що таке професійність? Так? Це твої компетенції помножені на досвід. Коли у тебе є така кількість кейсів, що ти здатен вже в тих чи інших кризових ситуаціях приймати рішення автоматично. От скільки у нас політиків, які відстоювали справді ідеали і інтереси з підліткового віку, як Роман Ратушний, і зрештою отримали хоча б місце на місцевому рівні.
Це відповідь на запитання.
І от 37%, власне, далі так мене здивувало це, що лише 37% хочуть бачити чиновника непідкупним. Взагалі не замало для країни, де взагалі звідусіль чути про різні корупційні звинувачення і корупційні схеми.
Я думаю, це тому, що запитання сформульовано таким чином, так і варіанти відповіді, що, власне, порядність, вона і передбачає непідкупність.
Угу.
Тому такий низький відсоток для більшості тих, хто відповідає на це запитання, порядність – це не просто контекстуальний синонім в цьому випадку, а абсолютний синонім непідкупності. Навряд чи ми уявляємо собі чиновника чи державного діяча, який порядний, та, і при цьому бере хабарі.
30% хочуть, щоб чиновник або політик був простим і близьким до людей. Тобто, нехай буде корупціонером, головне, щоб говорив з людьми, так виходить?
Це, знову ж таки, дуже...
Те саме, що і
Да, це дуже завуальований такий посил. Насправді йдеться не про простого, а про зрозумілого.
Угу.
Для чого ми з вами весь час про це говоримо? Да? Для чого з точки зору комунікації взагалі в системі масових комунікацій, яка функція засобів масової інформації? Пояснювати широкій масовій аудиторії картину світу. Ніхто не хоче дивитися на політика, який говорить незрозумілі речі, який використовує там велику кількість професійних термінів. Так от пан Яценюк завжди ображався, що його не дуже люблять в широких народних масах. До речі, цікаво, так, що коли людей запитували, чому вони голосують за Януковича і чому їх не відштовхує те, що у нього є судимість, відповідали, ну, що він красивий мужчина. Оце, розумієте, красивий мужчина – це про зрозумілість образу для широкої масової аудиторії. От коли люди кажуть «простий», вони мають на увазі людину, яка пояснює складні речі дуже простими і зрозумілими словами. Це властивість психіки, до речі. От коли в комунікаціях готують, так, брифують когось до публічного виступу, то завжди запитують, яка аудиторія. Бо коли ти виступаєш з однієї тієї самої теми, наприклад, так, коронавірусна інфекція, перед аудиторією, яка складається з лікарів, і перед аудиторією антиваксерів, чи, наприклад, перед аудиторією пацієнтів, це три різні аудиторії, з якими комунікують одну і ту саму тему абсолютно різною мовою. От коли люди кажуть, що вони хочуть простого політика, вони мають на увазі зрозумілого політика.
Угу. Угу.
Лише 3% вважають, що в чиновника має бути особиста харизма. Тобто, в принципі, так би якийсь Трамп в Україні би не було шансів.
Ви жартуєте? <laughs> Це в державі, яка обирала Януковича і Зеленського, неважливо, харизма, серйозно. Та ну перестаньте. Це якраз просто про те, що люди, і це те, про що ми з вами говоримо. Так, що перше, ті, хто на фокус-групах і не можуть показувати такі результати, що вони не можуть бути обраними, ми їх зазвичай не бачимо в публічному просторі. Нам деякі політики подобаються, деякі політики не подобаються. Ну, давайте чесно, більшість політиків нам не подобається.
Угу.
Але якщо розбирати їх суто фахово, так, то вони володіють харизмою, різними типами харизми. Там є холодна, гаряча тощо. Це професійні нюанси, але вони всі харизматичні. Це, знаєте, як з красою, так? Краса стає проблемою, коли її немає, і коли немає нічого окрім неї. Отака сама ситуація із харизмою.
Угу. Угу.
Люди не вважають це за проблему саме тому, що у більшості політиків харизма є. Проблема в тому, що у більшості політиків, і світових, до речі, також часто немає нічого, окрім харизми.
Власне, дослідження передбачало оцінку рівня доброчесності за шкалою від нуля, власне, відсутна культура доброчесності, до 10%. Це дуже високий рівень культури доброчесності. І от найвищі оцінки отримали президент України та сфера освіти – це 6 балів, сфера медицини – це 5 балів, точніше 5,4 бали, та органи місцевого самоврядування – це 5,1 бала. Найнижчі оцінки рівня доброчесності отримали Кабінет міністрів та Верховна Рада України. Це 3,3 бала. Взагалі, результати цього опитування дуже нагадують результати довіри та недовіри до органів влади загалом. Тобто тепер ми знаємо, чим керуються українці, коли, власне, йдуть опитування, довіряєте ви тій чи іншій структурі в Україні.
Да, абсолютно точно. Ви дуже правильно все формулюєте. Тільки хотіла сказати, що проблема в тому, що, наприклад, в науковій галузі, так, доброчесність наукова має низку критеріїв. Це там відсутність плагіату, зворотній зв'язок, якщо йдеться про комунікацію зі студентами, прозорі етапи формування оцінки, так, коли студент отримує там певний бал, він має розуміти, з чого ця оцінка складалася і як можна отримати найвищий бал. Які критерії доброчесності, коли йдеться про політика чи державного діяча? От втім, то річ виходить, а більше того, так, які критерії доброчесності на митниці, наприклад.
Угу.
Які критерії доброчесності в галузі медицини, окрім відомого «не нашкодь»? І більше того, я би сказала, що тут, як комунікаційник, да, що я тут бачу, що аудиторія відповідає навіть не про рівень довіри до тих чи інших структур, а оцінює свій досвід взаємодії з цими структурами от за цією шкалою. Подивіться, так, ми бачимо, якщо ми відкриємо соцмережі, то вони рясніють історіями про те, якого приниження часто зазнають громадяни, проходячи митний контроль, причому не в Польщі там чи Румунії, хоча і там багато, да, інцидентів, а з українського боку.
Угу.
Власне, бачимо такий низький бал у митниці. Суди, так? Коли люди розуміють, що в судах вони не зможуть добитися справедливості, особливо якщо мали колись справу із судами. Верховна Рада, так, люди не відчувають позитивного впливу на своє життя, тому дають таку негативну оцінку. Це навіть не рівень довіри. Що таке довіра? Так? Це верифікація, умовно кажучи, чи сприймаєш ти на віру, чи вважаєш ти правдою інформацію, яку отримуєш з цього джерела. Так? Якщо лікар, коли йдеться, наприклад, про довіру, так? Якщо лікар озвучує вам діагноз, очевидно, ви довіряєте йому більше, ніж симптомам, які загуглили в інтернеті. Оце довіра. Так? Що ви не перевіряєте ще, або не довіряєте, йдете перевіряти в трьох інших лікарів свій діагноз, наприклад. Так?
Угу.
Оце довіра. А тут швидше про оцінювання свого досвіду взаємодії із цими структурами, і, як бачимо, в критично важливих суди, так, Верховна Рада, тому що, нагадаю, у нас парламентсько-президентська республіка, до речі, так? У нас парламент має визначати для нас всіх правила життя. От свій досвід взаємодії з цими структурами українці оцінюють як нижче середнього, судячи за цією шкалою.
Половина опитаних вважає, що одним із основних принципів, якими мають керуватися державні службовці, є чесність. 38% висловили думку, що основним принципом має бути відповідальність, ще 34% вказали професіоналізм. Кожен четвертий опитуваний зазначив про необхідність державних службовців керуватися принципом прозорості у роботі. Взагалі, половина українців хочуть чесних, власне, політиків і чиновників. Власне, бо в нас усталене є розуміння в нашому суспільстві, що всі брешуть.
Я щиро сподіваюся, що той відсоток на слайді, які відповіли інші, відповіли керуватися законами України. От в цьому системна помилка і величезна проблема, да, чим має в своїй роботі керуватися чиновник, і люди починають перераховувати особисті якості.
Угу.
Є посадові обов'язки, є закони України. Так? Якщо всі чиновники керуються законами України, то не дуже важливо, чесні вони чи не чесні, якщо для нечесних є невідворотнє покарання. От втім то й проблема, так, що не може бути сталою і робочою системи, яка тримається винятково на твоїх особистих якостях.
Ну, знову ж таки, от, власне, оці визначення – чесність, професіоналізм, відповідальність, чи вони не виглядають занадто розмитими і загальними, до прикладу, на відміну від прозорості в роботі?
А що таке прозорість в роботі? От знову ж таки, які критерії прозорості в роботі? От знайшли у когось із великих чиновників, ну не будемо називати прізвища, та, їх і так безліч, статки, які вони не можуть пояснити. Це достатня прозорість в роботі? Ну, чому ні, знайшли ж? У нас є, виходить, НАЗК, НАБУ, ДБР, так, які моніторять ці речі, журналісти, так, незалежні, які моніторять ці речі, оприлюднюють їх.
Угу.
Прозоро, прозоро. Далі що? Ну, як від того, що ми знаємо, що ці статки нажиті незаконним шляхом, так, змінюється доля цих чиновників. І, власне, яким чином ми запобігаємо тому, що наступний чиновник, який прийде на це місце, не буде робити те саме. Тобто у нас відбувається розрив оцього комунікаційного ланцюжку.
Угу.
У нас ми боролися за прозорість, ну ми, громадянське суспільство, та? Прозорість отримало, але не змогло сформулювати чітко, для чого, власне. І це якраз проблема не пасіонарів і журналістів, це проблема суспільного запиту. А мета цієї прозорості яка? Так? Які у нас є запобіжники для того, щоб ця прозорість убезпечувала нас від людей, які використовують своє службове становище, наприклад, так, для незаконного збагачення. А люди, які обіймали дуже високі посади, в тому числі в силових структурах, які втекли з держави на початку повномасштабного вторгнення, а ті, про яких самі силові структури оприлюднювали інформацію про те, що є докази, що вони працюють на державу-агресора. Які наслідки для них, яке покарання для них зрештою настало? Так? Прозорість – інструмент, а не мета. От втім то й проблема. Мета яка? Так?
Угу.
Ця прозорість, вона для чого і чи є вона дієвим запобіжником насправді?
От щодо покарань трішки пізніше, а от наступне, на думку 45% респондентів, держслужбовці у прийнятті рішень переважно керуються особистою вигодою. Ще близько 20% вважають, що службовими інструкціями. Третина опитаних вважає, що державні службовці керуються як особистими інтересами, так і службовими інструкціями. Тобто це ще одне усталене враження нашого суспільства про те, що окрім того, що всі брешуть, всі ще й крадуть. Наскільки воно дійсно відповідає дійсності?
Це не обов'язково про крадіжку, знову ж таки, так, це про те, що я постійно до цього повертаюся. Мені здається, я вас вже втомила цими розмовами про теорію соціального навчання Бандури, але знову таки, так, вона полягає в тому, що люди здатні засвоювати моделі поведінки, але при цьому моделі поведінки, які є, на їхню думку, успішними. Американці проводили дуже цікаві експерименти щодо впливу сцен насильства на екрані на дитячу психіку. І взагалі на те, як ці сцени насильства впливають на аудиторію, чи роблять вони аудиторію більш жорстокими. Так, в наукових колах з цього приводу точилися дебати. Так от, дуже цікаво, що якщо головний персонаж, який застосовує насилля, зрештою отримує своє, його модель поведінки аудиторією оцінюється як прийнятна. А якщо герой, який застосовує насилля як спосіб отримання свого і зрештою свого не досягає, а отримує, наприклад, покарання, так, чи там втрачає кохану дівчину, наприклад. Тобто, да, не добивається своєї мети, то та сама аудиторія таку ж саму поведінку оцінює як неприйнятну. Розумієте? Саме по собі насильство не оцінюється людьми, це результат наукових експериментів. Як щось позитивне чи негативне, оцінюється результат. Якщо чиновник, який керується посадовими інструкціями і власними інтересами, зрештою потрапляє за грати, так, то як ми оцінюємо його поведінку? Якщо чиновник, який керується винятково посадовими інструкціями, не бере хабарі і зрештою опиняється за бортом, да, чи за ґратами, тому що підпис його згідно посадових інструкцій стояв на тих чи інших документах, як ми оцінюємо його поведінку? Як прийнятно чи як неприйнятно? Трагедія і особливість людської психіки, от суто з точки зору, да, комунікаційної, полягає якраз в тому, що цей кавалер Соні Морозюк, якби він не попався на цих схемах, так, навіть якби про ці схеми стало відомо, і, ну, власне, поки що для нього ніяк ніщо не вирішилося, та, його поведінку широка масова аудиторія, і в тому числі люди, які ухвалюють для себе рішення в тих чи інших державних структурах, наслідувати цю поведінку чи не наслідувати, будуть керуватися не процесом, а результатом.
На думку більшості опитаних, 77% зростанню доброчесності державних службовців має сприяти жорстокість покарань за корупцію. Заборона займатися державною службою у випадку викриття корупційного правопорушення сприятиме зростанню доброчесності, на думку третьої частини опитування, і суворість покарань тих, хто дає хабарі, вбачають дієвою 20% опитування. Власне, з величезною перевагою ми бачимо все ж таки варіант жорстко карати за корупцію. Ну, власне, у світі найжорсткіше покарання – це розстріл. Саме це мають на увазі українці.
Знову ж таки, люди просто застосовують це на себе. Так? Ну, накладають цей досвід на себе. Що зупиняє курця від того, щоб кинути недопалок на асфальт? Та? Що зупиняє людину від того, щоб відкрити двері автівки і викинути сміття? Незалежності від того, хороша ця людина чи погана людина, там мають бути правила, які уніфікують наслідки і для хороших, і для поганих людей, і для доброчесних, і не для доброчесних, так і для добрих, і для злих. Якщо ти викинув сміття з автівки і отримав за це штраф, так, в незалежності від твоїх особистих якостей, то наслідки для тебе стають вирішальними в ухваленні цього рішення. Тому тут не про жорстокість, кровожерливість тощо, це про те, що єдиний спосіб унормувати, от ви абсолютно правильно побудували цю лінію запитань, та, від філософських тез і категорій про що таке порядність, з тим же, да, успіхом можна було у широкої аудиторії запитати, що таке щастя.
Угу. Угу.
От, власне, да, це категорія етики, да, категорія філософська. А невідворотність покарання – це інструмент, який здатний уніфікувати інструмент для ухвалення рішення людини в незалежності від її особистих якостей.
Ми дякуємо вам, пані Олено, за цікаву та змістовну розмову. Тож Олена Морозова, кандидатка науки із соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій, була з нами.